Я уже біля кордону через Румунію, Угорщину, і ми їдемо в сторону Італії. Гудзики знову разом. Поїдемо в Тоскану, там де дерева, там де виногради, там де вино.
Холод собачий на вулиці.
У мене тут такий робочий, взагалі просто робочий стан. Ми їдемо зараз попри кордон з Україною. Вишиваночки геть як в Україні. Моя камера повністю затемнилась цим чорнюським небом. У нас з якимись золотими куполами, а у них з шпилями. Їдемо через румунські ліси. І це що тут живе Янукович? Ми їхали, їхали, по дорозі зустріли Lidl. Скажіть мені, що це таке? У нас буде так красиво, продукти ми взяли і пішли. Уже сьогодні будемо на угорській землі.
Сексі прикордонники, почти як Леся Brothers.
Привіт, друзі! Юліанка знову на зв'язку. А я вже біля кордону на Румунію і ще трішечки побачимося з коханим. Мені буквально залишилося 30 хвилин, 40 хвилин їхати. І зараз ще треба тільки пройти кордони всі, пройти всі контролі і пропуски. Сподіваюся, що все буде окей. Така вся і на позитиві, але трошечки хвилююся. Все пройшло класно з рідними. Я дуже щаслива, що побачилась, дуже щаслива, що побувала в Україні, дуже гарно провели час. Пішли в гори. У нас такі насичені були взагалі дні, тому що ми один раз з моєю сім'єю сходили, потім до нас приєдналися Ількові рідні, а на другий день ми взагалі в похід на Писаний камінь ходили, <laughs> такий трохи важчий, ніж я собі очікувала, ніж я думала спочатку, тому що він мені здавався якимось легшим, коли ми ходили туди з Ілюшкою. Вот. Але ми дійсно круто провели час і всі задоволені, відсвяткували Алісульки на день народження. Зараз Алісулька вже їй цілий рочок, це Бодіка з Маринкою донечка, теж гудзичок, наймолодша гудзичок, <laughs> наймолодша. Ось. Вони пішли далі в гори, татусь мій поїхав назад додому, а мамуся лишилася в Коломиї, і я вертаюся до свого чоловіка, і нас далі чекають дуже цікаві, класні пригоди. Завтра ми ще тут сьогодні вирішили все-таки переночувати в Румунії після кордону, тому що я приїду досить таки пізно, і якщо там якісь затримки, ми взяли номер, ще подовжили на одну ніч, так що ми лишаємося ще в Радівцях, здається, так називається. А завтра вже потрошки через Румунію, Угорщину, подивимося, складемо там маршрут, як нам їхати як найкраще, і ми їдемо в сторону Італії. І я захватила, звісно, з собою, у мене там ззаді лежить сонячна батарея, у мене лежить EcoFlow, наші нові покупочки, так що чекайте, далі обов'язково будуть огляди, як нам з ними працювати, як ми далі їдемо, Будемо ще по дорозі шукати автомобіль, може у нас щось вийде десь купити і подивитися якусь більшу машинку. Ми ще будемо вирішувати, дивитися, яку ми хочемо, все-таки наскільки велику. От, так що далі буде дуже класної, цікавої краси про Європу, про Італію, про Амстердам. Знову ми поїдемо в Амстердам, про Британію, там, де ще Гудзики разом не були. Я була в Британії, але ну, Британія – це все-таки якась така дуже нова земля. Якщо ми їдемо до рідних і друзів в Британію, покатаємося трошечки теж там. Про зміну руху, як там правосторонній, лівосторонній, тому що це теж дуже цікаво, як ми перестроїмося, як у нас це вийде і вийде. Ось, чекаємо вас в наступних серіях. Так, ну що, я нарешті проїхала кордон, зараз уже 9:30, Ілюшка скаже, що якраз в 10-й приїхала. Він так і говорив, що я приїду в 10-й годині, капець. І казав, що я вийду в 6-й. Приїду в 10-й, мала бути в 6-й вже на місці, але ні. Добре, що дозняли все-таки готель, лишилася там, він уже готує картопельку, мені ще півгодинки, і я буду уже з ним. Все окей, мене навіть машину не відкривали на румунському кордоні, взагалі нічого не це, і спитали, чи є у мене. Видно, коли жінка одна, зовсім одна за кермом, то воно щось, знаєте, <laughs> питає, чи ти їдеш в ту Італію, чи ти їдеш в ту Чорногорію, ще кудись. Коротше, так що таке. Поїхали! Гудзики знову разом, і ми знову в дорозі. Ілюшка, ти що знімав без мене? Нічого не знімав. Зато будуть випуски з України. Значить так, ми їдемо зараз в сторону Сату-Маре, уже рухаємося в сторону Італії. Десь там по дорозі маємо ще, думаємо, заїхати в Німеччину, будемо їхати через Угорщину, Словенію, десь хочемо заглянути в красиві Словенські гори. А ось. І далі наш шлях летить в сонячну Італію, в Рим. В нас також є родичі, <laughs> від яких ми поїхали з Коломиї щойно. Моя тітка, тета моя, поїде на південь Італії в Неаполь. Десь там якраз вони мають бути через тиждень, і ми туди доїдемо, і ми з ними знову побачимося. Десь там в Неаполь до них заїдемо в гості, поїздимо, погуляємо десь там по навколишнім місцям. Ось обов'язково в наших планах Рим і обов'язково в моїх планах, звісно, Тоскана, тому що Тоскана, я про неї мріяла, прямо як про французький Прованс дуже давно, <laughs> так само і про Тоскану. Тому подивимося, чи будемо заїжджати в Венецію, в Верону, тому що ми там були. В Мілан я би хотіла поїхати ще раз погуляти, тому що в Мілані ми були чисто проїздом. В Венецію не бачу сенсу туди пхатися, чесно кажучи, не дуже хочеться в ту сторону. Якісь такі, мені більше хочеться такого, знаєте, сільського італійського відпочинку, так, щоб проїхатись по селам італійським, по цим тосканським краєвидам, як воно там, ну і заїхати в буквально кілька міст, тому що старі міста нам уже трошечки набридли. А тобі набридла, Ілюшка, старі місця чи ще ні? А?
І жара тільки наприклад.
Жара? Ну, значить, ми не поїдемо сильно на південь, так, щоб відчувати жару, поїдемо в Тоскану, там, де дерева, там, де виногради, там, де вино, смачне італійське вино, оливкова олія смачна. Ось. Ну що, поїхали з нами? Ну що, стали з Ільком з красивим видом, <laughs> працюємо. У мене тут такий робочий, взагалі просто робочий стан. Так ноги позадирали і сидимо, робимо нашу роботу. Ілюшка там на телефонах тестує, я в себе на ноутбуці. Так, у нас вже закінчився сьогодні робочий день. Ми трошечки постояли в такому дуже красивому місті з красивим видом. По дорозі просто стали попрацювати, в машинці сиділи, працювали. А тут якийсь пам'ятник, якась знизу кафешка, якесь видове таке місце гарне. Ми постояли, попрацювали і зараз вже будемо їхати далі. І сьогодні наш шлях лежить до Сату-Мари, це вже на кордоні з Угорщиною, і звідти ми будемо їхати вже в Угорщину і десь в сторону Італії. Можливо, заїдемо в Німеччину теж. А сьогодні треба доїхати до кінця Румунії. Такий от план.
Проїжджаємо біля вуликів і такі, боже, там реально бджолки живуть, це їхні такі будиночки. Дивіться, бджілки туди літають, такі вулички. Як воно гарно все виглядає. Дивіться, яка красива церква. Дуже багато таких церков з такими ось башенками. Ми їдемо по карпатським румунським селам, і тут дуже гарні церкви з такими вежами, з багатьма малесенькими вежами, і воно так класно виглядає. В кожному селі практично така красива церква. Дуже цікава конструкція. У нас трошечки інакша конструкція. А тут прямо відчувається, що це от особливість румунських церков. І взагалі в цілому дуже красиві Карпати, дуже схожі на наші, прямо така ностальгія, тому що я щойно-щойно з Карпат, рахуйте, я бачила там, їздила там всюди. І ще помітили про те, що у них особливості будівництва от старих будинків. У них є от свій особливий стиль старих будинків. Вони такі дерев'яні, можуть бути з таких дерев'яних дощечок. У них дуже гарна різьба на цих воротах, наприклад, якісь можуть бути навіть орнаменти на будинках. І це дуже гарно виглядає, виділяє їх, і прямо дуже цікаво проїжджати, особливо коли зроблена реновація цього будинку. І він отак от коли зроблена реновація, і він вже оновлений, але при тому збережена така історія і автентичність. Дуже-дуже красиві Карпати. Буквально в 50 десь кілометрах, дуже красива дорога, класна. І в 50 кілометрах від нас напряму уже Україна. Ми їдемо зараз попри кордон з Україною. Дивіться, хатинки з вишиванками, які красиві, ціле село з хатинок з вишиванками. Боже, як це красиво, я хочу собі хату тепер з вишиванками. Це просто капець. Я ще таке перший раз бачу, навіть в Україні, що в нас вишиванка – це національне вбрання, у нас нема такого села, в якому ось так от буквально всі, кожна хата, вона з вишиванкою. Навіть будинок їхньої культури, який я от справа, от такий от з вишиванкою, ви подивіться. Боже, як це красиво. Навіть нові хати вони будують, і вони з вишиванками. Старі, нові хати, кожна хата. Може, одна вишиванка, дивіться, тут стара хата була колись ще дерев'яні, а тут от нова хата вже побудована, і вона така от Це дуже красиво. Дивіться, який будиночок там наверху дерев'яний, а тут як все прикрашено, і квіточки такі красиві. Вау! Дощ, туман, молоко, нічого не видно взагалі.
Серпантин.
Серпантин. Це капець. Доброго раночку, друзі! Ми тут сидимо на природі, працюємо. Стали вчора вночі попри дорогу. Тут їздять машинки, трошки може бути шумно, але тут є столик. Я зараз сижу навіть на лавочці. Лісочок. Машинка наша стоїть, нас чекає. От, і зараз тут покажу, як у нас все відбувається. Приїхали ось так от вчора, стали на таку відпочинкову зону прямо біля дороги. Тут є столик, у нас тут вже розкладено все наш EcoFlow новенький, яким ми зараз будемо заряджатися. Мій ноутбук, сижу за столом, працюю. Тут я прийшов супермаркет, розклали гриби, продають уже з самого ранку тут гриби збирали. Боже, скільки грибів! Цілі кошики величезні грибів. Вот, і купляють, приїжджають вже до неї.
Юліаночка, що це в тебе вдіто?
Холод собачий на вулиці. Ножки мерзнуть, треба шкарпеточки одягати.
Смерть.
Ну що ж, ми з Ілюшкою трошки попрацювали, трошки там на лавочці, трішки в машині. І зараз їдемо далі, годинку проїдемо, станемо десь в іншому місці, тому що вже засиділися і треба трохи, щоб зарядилися наші девайси, бо зовсім розрядилися. А в машині це все швидше буде і ефективніше. Тому ми робимо перерву на обід годинку, їдемо далі. От, станемо десь далі. Таріляка супчика і рибка. Такий мікс нам принесли солених, схоже, овочів і пастромка фритюри.
Вишиваночки геть як в Україні, тільки якісь свої особливі узори. Дуже красивих всяких багацько. Такі шляпки. І дивіться, як цікаво, дерев'яні всякі штучки там всередині. Як вони туди їх засунули? Всякі хустиночки, дуже-дуже схожі. Як можна оце так робити, скажіть, будь ласка, з цими дротами? Що робиться з дротами? Так, зараз уже 6 година. Ми з Ілюшкою закінчили працювати. Працювали ми півдня в містечку Сепинця, сиділи в кафешечці, взяли, пообідали супчик, паструмку. Це форель не на грилі, а вона така обсмажена. Прям, знаєте, я аж карасі згадала, що навіть форель можна жарити, як карасі у мене тато жарить. Тобто ми, коротше, це все поїли, ще нам дали такий дивний мікс-салат, він був з зелених помідорів, це всяке соління, там каліфьори, чи як вона називається, <laughs> це мама моя так називає каліфьори, це цвітна капуста. Там була цвітна капуста, там були солені огірочки, солені помідорчики зелені. Це все досить недорого коштувало. Ось ми дуже смачно пообідали, нам сподобалось, супчик також був непоганий. А ми посиділи ще, випили вижитого соку, фреша, уявляєте, за 2,50, дешевше, ніж в Албанії, хоча в Албанії апельсини є, а тут апельсинів немає. Зараз насувається така буря, що це просто капець. І ми зараз збираємося уже їхати. Вийшли трішки пройтися, подивитися тут церквушечки, тому що у них дуже красиві церкви. Мені дуже подобаються ці шпилі, такі архітектура, дуже прикольна. І одна в них церква дерев'яна, а інша якась така дуже цікава, з цікавою різьблею, з цікавими вишиваночками. Вийшли, пройшлися також тут риночком, тому що схоже, що це якийсь туристичний регіон, туристичне містечко. Ну, воно в Карпатах знаходиться. Я так розумію, що в них схоже тут щось як Яремче або щось малесеньке, як Славське. Ось ми дивимося ці всякі церквушечки і далі в дорогу їдемо. Далі сподіваюся, що сьогодні ми навіть перетнемо кордон і вже вийдемо в Угорщину. Ще одна церква, ця повністю дерев'яна і теж височезний, височезний шпиль такий. Вежа. Боже, небо просто чорне, моя камера повністю затемнилась цим чорнющим небом. Це якась така дуже цікава особливість цієї місцевості Румунії, що у них церкви з такими шпилями. У нас з якимись золотими куполами, а у них з шпилями. Як цікаво ця церква виглядає, особливо на фоні такого чорного-чорного неба. Високі-високі дерева. Їдемо через румунські ліси.
Знаходимось в якомусь румунському селі, і тут капець. Що це таке? Скажіть мені, будь ласка, як це називається? Господи, це що тут живе Янукович? Чи що це таке? Одна хата краще другої. Ви подивіться на ці замки, це просто село якесь, і всі вони закриті, тобто вони, я не знаю, хто там живе. Отакі тут хати. І будуються далі, будуються. От ми їдемо по селу, і тут просто такі хатки, ми прямо ніби по якомусь дуже багатому селу їдемо. Поясніть мені, звідки в цих людей такі гроші, в цих румунців на такі хати? Що це за багате село ми попали? Всі височезні, всі на підбір, просто здоровенні, красиві хати.
Це ти ж ляси точила, там ще більше було.
Капець. Подивіться на ці хати. Це що тут маленькі, а були, ну ви подивіться, кожна хата краще другої. Це капець. І навіть асфальт зроблений.
Мозаїка на вікнах.
І вони будують і будують. Такі трошечки бідненькі почались, звісно, да. Боже мій, ландшафтний дизайн.
Ландшафтний дизайн.
І бабульки ходять. Село називається Чертезе, село з такими багатими хатами. Десь будете тут проїжджати, заїдьте на це подивитися. Ландшафтний дизайн, просто такі хороми вам не передати. Таких хоромів ми не бачили давно, навіть в Кончі-Заспі, я думаю, поскромніше. А ми їхали, їхали, по дорозі зустріли Lidl і зайшли трошки смачного чогось купити. Ну і зависли тут біля акційних різних товарів. І, як завжди, готові скупити все. Нас не можна в супермаркети пускати взагалі. Ми речі не сильно купляємо. От в супермаркетах у нас куча продуктів, які ми не їмо. Ілюшка попав в акційний товар. Накупляли уже. Що це таке? Треба все перебирати, його не можна сюди пускати. Каже, дивіться, грецькі горіхи. Ану, покажи нам.
Грецькі горіхи. Отакі грецькі горіхи разом з шкарлупками. Вони, коротше, в якомусь сиропі. Скажіть мені, що це таке? Нащо його таке їсти?
Що не знаєш, що це таке?
Ні. <laughs>
Це народне, дуже міцне засіб народний.
Не відриваючи від. Ми купили таку сумочку. Вона термо за 6 євриків. Тут всередині вона буде нам не промокати, вона дуже холодна всередині. Ми зараз поскладаємо продукти, і у нас буде так красиво. Продукти ми взяли і пішли.
А ще покажи, що там є для.
Ага, якщо ходити за продуктами, тут така штучка, і можна не вертати цю. А як треба вертати, буду казати. Коротше, завжди монетка з собою в Лідлі, коли ходиш. Заправка перед кордоном з Угорщиною. Ілюшка миє нам вікна, щоб чисті були вікна знімати. Я приготувала швиденький перекус, таку собі вечерю. От, авокадо у нас тут навіть є. Зараз будемо в дорозі їхати і їсти. Чекаю його. Заправилися за нормальною ціною, бо в Угорщині трошки дорожче. І вже скоро перетинаємо кордон. Робила бутербродів. Ого, яка в мене підсвітка, нічого собі. Не робила бутербродів. Оп. Нічого собі, який дяденька. Ух ти.
Є можна тату.
Який сексі прикордонник, почти як Лисий Brothers.
<laughs>
Блін, його можна знімати?
Так тихо, потім у нас і відеореєстратор знімає його.